Сьогодні ми з вами розберемо завдання НМТ. Сторона СД паралелограма утворює з прямою АД кут, що дорівнює 55 градусів. Знайти кут МАБ. Подивіться, будь ласка, у нас дано паралелограм. Що ми знаємо про паралелограм? Що у нього сторони попарно паралельні і попарно рівні. Далі, це ми знаємо про сторони. Про кути. Кути, що знаходяться один проти одного, у нього однакові. Тобто ось цей кут, ось цей кут однаковий, і ось цей кут, і ось цей кут теж однакові між собою. Далі, що ми знаємо про кути? Нам дано кут 55 градусів, що утворює з прямою АД. Пряма АД, ось. Ось наш кут, який 55 градусів. Ось цей кут з цим кутом дають нам суміжні кути. Ми знаємо, що суміжні кути – це сума 180 градусів. Тобто, якщо тут у нас 55, то 180 відняти 55, у нас буде 125 градусів. Тобто отут 125 градусів. Так? Далі, якщо цей 125, то й цей 125. А ці кути разом дають 180 градусів. І ці кути разом 180 градусів. Тобто оцей кут у нас буде теж 55 градусів. І відповідно, ось цей кут з цим кутом створюють теж суміжні кути, бо у нас виходить 180 градусів. Значить, цей кут у нас буде 125 градусів.